І всім привіт, дорогі друзі, з вами Снайпер. І сьогодні я буду вперше грати в гібрид мод на відео. Так, це дуже імбово, це дуже імбовий гібрид. Сьогодні хочу розблокувати оцю рослину, носорога цього, тому що я, я дивився про нього відео, він дуже імбовий, як в вороні, як і в защиті, тому що він дуже, в нього дуже так, по-моєму, багато хпшек, як у стіну оріха якогось, так? Ну, коротше, імбовий, імбовий, дуже імбовий. Ну що ж, поїхали перший level проходити. Так. О, у нас тут Гаргантюа, Гіпноденс, футболіст. Ну, таке собі. Так, добре, добре. Так, берем, берем, беремо. Так. Беремо це все. Це як подсолнух, боб, сонячний, тому що він дуже імбовий. Так, давайте щось саппортового такого візьмемо. Давайте, як же без, без горшка та... Е, так, в мене є тут чотири, ну три, коротше, в мене тут є, я три розблокував, вони імбові. Е, так, давайте так візьмемо. Я думаю, це не, бра... не брати, а зразу поставити, наприклад, два подсол... подсолнуха, так, і кошкомиш, тому що, ну, в неї багато урону. Я не буду брати гамбургер, тому що в мене тут є більш такі крутіші рослини, так. Так, що ще візьмемо? Е, о! Я знаю що. Е, ну, коротше, е, це як його? Стено ореха. На, на воду, коротше, поставимо, це буде імбов. Так, ну що ж, поїхали. Е, так, дорогі друзі. Пишіть в коментарях, як у вас справи. Так, так, так. Так, кстати, я вимкну звук, тому що так буде. Ну, луч, луч, краще, так. Так, давай, давай, кош, кошка-миш. Е, кошка, так, підставили. Якщо ви хотите, напишіть, будь ласка, в коментарях, як, як чутно, все добре чи ні. Може підставити якийсь звук. Ну, не на фон, так, а ось тут. Ну, коротше, як вони стріляють, тут оце все. Так. Добре. Поки що кошка-миш дефає. Так, давайте ще підставимо один грибок. Так. Так, так, так. У мене немає сонця. Давайте під низ підставимо. Так, так. Так, ще один підсолнух. І ще одного ставимо. Так. Він цього задефав. Кошка-миш. Так, все, в мене є вже лінія подсолнухів, це дуже імбово. Потім давайте ще одну горшок поставимо, підставимо, так. І зараз ще буде Боб.
Сонячний боб зараз буде. Зараз ще одну кошка миш підставимо. Е, так, дорогі друзі. Я в гібрид мод граю, так, він імбовий. Я в нього хотів пограти, коротше. Вчора, я сказав ні, тому що зараз все пройду, і там, ну, не все, но зараз пройду і все якби. Так, так. Так, в мене є. Давайте підставимо оце і оце підставимо. Так. Я ще граю паралельно в Fusion мод, тому що я вважаю, що це два таких крутих моди, так? Там ще є мод як Crafted мод. Crafted мод, да, він теж прикольний, але він ще такий новенький, якби. Не розумію, що тут трапилось. Ну, коротше, він такий ще новенький. Якщо я поки Crafted мод не хочу, якби, трогати, так, тому що, ну, я хочу, коротше, з цими двома модами розібратися. Там зараз оновлення вийшло в Fusion мод, і я хочу подивитися, що там такого імбового. Тому що там бачив гіп на е, орехи, так. Ну, імбові, но не знаю. Вони, я вважаю, що е, огнений, огнений і огнений орех і цей, е, як його звуть? І, ну, коротше, холодний орех, так. Якщо їх совмістити, то вони будуть імбовіші, чим такий орех. Так, в мене нема солнышки. Нема, нема, нема. Зовсім нема. Давайте підставимо ось так от зробимо. Так. Цим дверями він не дефає. А якщо цей level пройти, так. Ну, тут просто урона нема. Просто урона нема. Так, давайте ще раз перепер... пере... перепройдемо. Тому що тут в мене просто нема урону. Так, що нам потрібно взяти? Ну, по-перше, це подсолнушки, так. І боб. Потім е, гіршок та оцей, ну, листя, кувшинку, коротше. Потім нам можна якийсь саппорт взяти. Так, п'ять взяли. Потім. А що нам з цього потрібно? Якщо так подумати, нам такі наводящіся, так, якийсь тут потрібні. Тут в мене таких нема. В мене тільки два, так. Одна кошка-миш та один такий кошка-миш горохострел. Ну, я не знаю, коротше. Можемо підставити, я вважаю, кошкомиш та горохострел. Для початку підставити горохострел, потім кошкомиш. Це буде як непогано. Так, який, я думаю, підводи, тому що вони тут є. Так, ну що, поїхали.
Так, і по-перше, нам потрібно одразу ж ставити. Став... А, він в мене поки що нема, добре. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, на якому ви зараз граєте ви в гібрид мод чи ні, на якому зараз левелі. Тому що я зараз на якому, я не пам'ятаю. Я розблокував фонарь, коротше, замедляючий, і він такий, ну, імбовий, но не зовсім. Я не знаю, він як, я якось його не знаю. Він його съїдять, треба стіну оріха поставити, ну а що його він дає, якщо він за, ну, коротше, е, дає, ну, коротше, не знаю, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, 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 знизу йде. Давай, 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 быстріше, быстріше. Так, ще так, це лінія подсолнух в мене є. Так, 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 що зараз буде? Так, кошка миш, все готово. Е, так, там знизу. Давайте швидше зробимо. Е, так, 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 його задефали. Так. Задефали, задефали, задефали. Все. Дуже добре. Е, так, потім ще одного ставимо. Кошка-миш. Угу. Так. Все, троїх задефали. Троїх зомбі. О, там два щитом іде. Зомбі. Ну це, ну, погано так. Так, стоп, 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 стоп. А що мені тут робити? У них три тисячі хпшек тільки цей щит. Не знаю. Ну, давайте. Давайте, давайте. Ну ладно, давайте ось так ось зробимо. Е- урона якось не так дуже багато. Зараз отак. О, хорошо. Це добре, це добре. Так, все, в мене є лінія. Е, як його? Е, кошка мишей. І це імбово. Так, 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 так. Ядерка. Добре. Так, все не потрібно. Зараз будемо кошкомиш ставити оцю. Яку там? Ну, легендарну типу, так? Я не знаю просто. Так, вже все. Вже, вже є солнышко, це добре. Так, там знизу йде, давайте його задавимо. Так, за, е, о, задавився, добре. Так, ускоряємо. Так, вже урона набагато більше, ніж було в прошлій катці, так. Так, гіпноденс йде. Гіпноденс, гіпноденс. Так, а мені потрібно поставити оріхи.
Так, стоп, а що мені зараз робити? Давайте ядерку. Так, добре, просто мінус півполя цих зомбі. Так, так, так. Мені потрібно сонечко ще. Е, я не знаю, так, і ще, дорогі друзі, я хотів вас спитати, таких професіоналів. Як ви вважаєте, от якийсь, я, який, е, якби на початку так самі імбові саппортні рослини? Тому що в мене тут є е, перець, вишня, е, потім, ну, коротше, гриб оцей, так, е, потім е, кабачок, е, е, кабачок ледяной гриб, так, гриб, е, потім оцей гриб і ще солнышко вишня. Ну, коротше, який самий імбовий саппорт в цій для початку? Тому що я вважаю, що саме імбовий оцей за двісті п'ятдесят. Тому що, по-перше, він якби там е, на всі, по всій лініях, так, е, кидає свої шарики, так. А, ну, якби, я не знаю, ну, якби і перець, так. Так, дорогі друзі, все добре, в мене просто щось з записою було, нічого страшного. Ну, коротше, який самий імбовий саппортний рослини? Я вважаю, що це оце, вишня, так, і оце. Оцей ледогриб. Тому що вони, ну, такі самі імбові саппорти, я вважаю. Ну, краще, я вважаю, ну, для початку, ну, вони імбові, а потім якось так, ну, якось взагалі не сильно, не сильно. Так, ці ми почали вилазити. Для чого я взяв оцього стіни оріха, якщо в мене є оцей? Срано я зробив. Так, мені потрібно ще сонечко. Все є. Так, забрали. Потім тут ще один. Давайте їх взірвемо. Так, все добре, мінус. Так, ще потім що напад... Так, оце. Так, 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 так. Ще до одного боба повісили. Так, у нас вже... Так, економіка дуже добра. Це найголовніше. Так, шістсот є. Ставимо на низ. Так, і він пронзає всіх, як я розумію. Так, так. І він скільки? вісімдесят урону, так? Ого, вісімдесят урону, це багато. Так, давайте ледогриб, ледогриба оцього. Так, цього задефали.
Так, добре, давайте зараз я це там взірвемо чи ні. Давайте взірвемо. Давай. Ой, хорош. Так, добре. Добре, добре, добре. Так, ще одного. Так, все є. Оцей гриб є, добре. Так, цього винесли. Так, ядерку поки не буду втрачати, тому що тут зараз багато зомбі піде. А мені ще потрібна якась защита, тому що в мене зовсім нема защити. Я так зараз подивився. Давайте цього сюди. І кабачка до гриба. А потім нам тут потрібно ще. Там знизу йде, не знаю, не знаю, ядерку брати чи ні. Так, він кинув свого малыша. Так, давайте я. Ой, добре. Так, все, цього вбили. Потім ще одного. Так, так, так. Все, в мене хоч яка є. Є защита, так, є якась защита. Так, мені ще потрібно оцих грибів, так. Так, є ще один. Ну все, це просто ГГ для зомбі. Це він, це він. Ну, він, він, він. Виграли, коротше. Так, зараз остання волна буде. Так, а мені потрібно, я вважаю, ще защиту. Все в мене є защита, так, але на другій лінії та на п'ятій лінії в мене така собі защита, ну добре, думаю, я вважаю, що встаємо проти цих зомбі. Так, в мене є. Так, в мене є чотири саппортних рослини. Е, так, один, два. Е, так, і потім цього Гаргантюа зараз завалимо. Так, добре, мінус гаргантюа ще. Нічого собі. Так, все, виграла. Nice! Так, ну ця тактика, так, з кошкомишею спрацювала. Так, добре, поїхали другий level. Ой, а що це таке? А що це десять? Ой, ще зомбі. Я, я вважаю, що е, будемо притримуватися тактиці, те, що була в той раз, а тут є вода, так, тут є вода, значить беремо оцього. Так, цього не будемо брати. Беремо цього, горшок. Потім. Тут, тут я не знаю, брати бургер чи ні. Не знаю, не знаю. Так. Беремо. І що тут ще потрібно? Так, є, тут нема машин. Блін, а що тут десять, я не можу зрозуміти. Ну ладно, добре.
Кого ще? Ну, давайте цього тоді. Я не знаю, тут бургер брати чи ні. Я не знаю. Так, а що це? Я тільки можу поставити... О, я зрозумів, що це. Коротше, дорогі друзі, це я можу поставити тільки, тільки десять рослин. Е, якось так собі. Добре, давайте вже кошка-миш ставити. А як це просто пройти, якщо тут вже шість рослин? Давайте зараз хпшки вимкну. А, ну, блін, все. Так, раз хпшки вимкну, два. шість рослин, що? Ну... Я, я не знаю, що тут робити, по-перше. Но мені потрібні такі рослини. Це що? Так, так, так. Давайте ще одну ставимо. У мене вже чотири. А що буде за- зараз зірву? Воно мені якби вернеться чи ні? Давайте. А ну-ка. Так. Повернулась, повернулась. Тут все хоч добре. А то якщо не повернулась би, то все, як це проходити тут? Я не знаю. О, що це? Так, винесли. Винесли. Так, добре. О, там іде. О, ні, о, ні, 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 ні. А воно мені зараз верне чи ні? Ну. Зараз подивимось. Так. Так. Ну, верне чи ні? Воно мені вернуло, но я не знаю якось. В мене, ну, просто нема, так? Я не знаю, чим дефати тупо. Тут, тут треба просто саппортні рослини, як набагато більше саппортних рослин. Ну де їх взяти, проходити, проходити виживання, виживалку, ну якось не знаю. Якось не знаю. Так, там знизу проходить. Проходять, проходять. Так. <gasps> Ні, винесли. Мені нужен якийсь стенорех сюди. А, добре, давайте ось так от зробимо. А, ну, мені потрібна саппортна рослина. Ну, блін, в мене тут маленький радіус, ну окей. Окей. Ну дай просто десять сонць. Ну, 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 швидше, швидше. Так, там зверху і знизу проходять. Страус. Ну, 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 ні. Боже, просто не спів. А ти... М-м, просто я не спів підставити.
Так, ось так, ладно. Ще пройти чи ні? Ну, ладно, дорогі друзі. Давайте зробимо так. В слідчому відосі е, ми пройдемо виживання, так, щоб отримати як, як, якомога більше саппортних рослин. Та тут може ще було б фонтан, кстати. Фонтан, це імбово, так? Але може якось не задеф. Ну я не знаю, коротше, фонтан, там как би він імбовий, так, але мало хпшек. Ну, і мало урону, ну якось, ну не мало урону, так? Ну якось так собі, я не знаю. Так, ладно, добре, дорогі друзі, з вами я був Снайпер. Сьогодні ми грали в гібрид мод. І сьогодні пройшло один level, щоб отримати оцього гриба носорога. Ну що ж, дорогі друзі, з вами я був Снайпер і всім пока!